Чим займаються вчителі у вільний від роботи час? Деякі учні вважають, що життя їхніх викладачів зосереджене лише на книжках та лекціях. Та сучасні вчителі мають чимало захоплень. Вони митці, художники та навіть скульптори. Є такі викладачі і у Сумах, і з ними познайомилася наша Анастасія Островкова.
Ці картини та іграшки не зі світових арт-фестивалів. Їх власноруч виготовили сумські майстрині, а за сумісництвом і вчителі навчально-виховного комплексу номер сорок два. В рамках виставки творчих робіт педагогів «Світ наших захоплень». Коли більшість людей після робочого дня мчать додому відпочивати, у них все тільки починається.
Хобі – це ж така справа, яка надихає людей на те, що <clears throat> ми забуваємо якісь сьогоденні негаразди, надихає нас долати якісь перешкоди.
Хтось вишиває картини, майструє текстильних ляльок, а дехто не може відірватися від палітри з фарбами. Встигає поєднувати вчителювання із творчістю і пані Світлана. Батькам радить привчати дітей до творчості змалку.
П'ять, от саме такого віку у нас, п'ять-шість років приходять дітки до першого класу, вони сміливі, вони не бояться експериментувати, бо, на жаль, буває так, що коли викладаєш уже у старших діток, наприклад, у п'ятикласників, то десь там у молодшій школі, можливо, був якийсь стрес, якийсь злам.
Кожен експонат виставки – це результат неабияких зусиль та довготривалої роботи. Тому для тих, хто питає майстринь, як все встигаєте, відповідь є.
Я відповідаю невиховано, від запитанням на запитання. Я їх питаю, скільки часу ви кожного дня витрачаєте біля телевізора? От замініть телевізор рукоділлям або робіть те й те. У мене працює, ну, комп'ютер, як правило, і при цьому я працюю ручками рукоділля.
Учні надихаються творчістю своїх викладачів, намагаються їх наслідувати.
Я е, зараз е, е, роблю дерево з бісера. А, да. Олена Юрівна спочатку ем, нам розповідає на другій половині дня, а потім ми приходимо додому і плетемо, е, робимо це руками.
І в мене є одна картина, яка називається Зим... Зимова дівчинка, і вона, вона поїхала в Київ на виставку.
То я теж часто ну, малюю, ну, трошки так, на обичних аркушах, ну, там, олівцями. Я не дуже професіонал в малюванні.
Вчителі ен ве ка номер сорок два радять всім своїм колегам влаштовувати подібні виставки, адже такі захоплення не лише розвивають творчі здібності, а й допомагають відволіктися від шкільних справ хоча б на годинку. Анастасія Островкова, Ігор Криворучко, новини С Т С.